Контури зимового міжсезоння. Вже багато років поспіль в Асоціації футболу Дніпропетровської області воно стає, якщо і не продовженням насиченої різноманітними турнірами і змаганнями весняно-літньо-осінньої пори гри мільйонів в регіоні, проте дає змогу усім бажаючим на власний манер і розсуд скористатися програмою і планом-календарем, де також передбачена низка чемпіонатів і кубків гарного рівня, учасники яких отримують можливість заповнити зимові канікули матчами, адже добре відомо, що жодне тренування не в змозі замінити спаринг. Про перспективи і проекти великого м'яча у найближчі декілька місяців наперекір усьому – снігу і морозам, а ще страшніше – воєнному стану з його відключенням світла, йшла розмова у ході робочої наради представників команд-учасниць зимової першості, де кожен міг висловити власну точку зору і бачення того, що і як потрібно зробити, щоб мінімізувати витрати і провести турніри.
Вже декілька турнірів чемпіонатів до цього пройшло без таких загальних зборів, хоча це було традицією перед кожним турніром, перед кожним змаганням збирати капітанів, президентів команд, спілкуватися, вносити якісь корективи до регламенту змагань, вислуховувати зауваження, побажання від команд. І ось сьогодні чергові збори. Я дякую всім хлопцям, які знайшли час, прийшли, які приймають участь у наших змаганнях. І кожен із них вносить свою, як то кажуть, лепту у розвиток футболу на Дніпропетровщині. Деякі зміни у проєкті регламенту після цих зборів будуть враховані. В деяких моментах ми впевнені, що рухаємось у правильному напрямку, тому я вважаю, що ця зимова першість цьогорічна пройде на найвищому рівні з тим регламентом, який ми сьогодні погодили. Дякую всім представникам і сподіваюся, що перемога вже близько і надалі з кожним турніром кількість команд буде лише зростати.
У порівнянні з минулими роками наразі маємо меншу кількість команд-учасниць. Так, в неофіційному зимовому відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, традиційному кубку Миколи Кудрицького, в одне коло зіграють 10 колективів, після чого чемпіон і призери будуть удостоєні кубків і медалей і водночас кваліфікуються до всеукраїнських змагань «Єдність», а четверте-десяте місця потрапляють до плей-офф 1/8 фіналу Кубка Максима Білого, де до них приєднаються 6 команд однієї групи і 5 іншої, на попередньому етапі якого поєдинки проведуть по 10 колективів у кожній. Родзинкою нинішнього міжсезоння стане факт участі у матчах футболістів-професіоналів, які перебувають на контрактах в клубах. На заміну можуть виходити усі 10 гравців з 21 заявленого на зустріч. Окрім іншого, на заході відбулося знайомство з новообраним головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та очільником комітету арбітрів громадської спілки Дмитром Євтуховим. Останній провів невеличкий семінар, де більш детально познайомив присутніх з регламентом змагань та представив нові зміни до правил футболу і їхню трактовку суддями в тому чи іншому конкретному ігровому епізоді чи моменті. Тож, як говорять, з Богом.